Усім мирного дня! Вас вітає Академія Радник. Ми запрошуємо вас на наше онлайн та офлайн навчання, дводенне підвищення кваліфікації від закупівель за постановою сто шістдесят дев'ять до особливостей проведення закупівель за законом під час воєнного стану. Ми чекаємо вас вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня. Ви можете долучитись як онлайн на платформі Zoom, так і офлайн за адресою міста Київ, Тбіліський провулок чотири дріб десять. Також з нами на навчанні будуть присутні наші колеги, представники майданчику закупки Пром точка ю а. За результатами навчання ви отримаєте електронний посібник із закупівель у період воєнного стану, відеозапис навчання, презентації спікерів, електронний сертифікат, який цінується в галузі публічних закупівель, розіграш подарунків від групи компанії «Радник», сім днів повного доступу до інтернет-порталу «Радник» у сфері публічних закупівель. Також ще ви отримаєте письмові консультації на порталі та усні телефонні протягом семи днів. Ще отримаєте, а, необхідний для вас пакет зразків документів, що знадобляться у роботі, аж дванадцять штук. До зустрічі на нашому навча-, навчанні. Чекаємо вас як офлайн, так і онлайн.